Скажи мені, будь ласка, давай почнемо з самого цікавого. Свобода слова в Україні. А, завжди кажуть, це священна корова, її чіпати не можна. А, з нею все гаразд, з цією коровою в Україні? Вона нормально пасеться, чи її вже ведуть на забій? Як сприймається в Україні сьогодні інакомислення взагалі, і як сприймає не тільки влада, а й суспільство, яке, так знаєш, м'яко кажучи, налаштували негативно до будь-якого інакомислення. Ми ж пам'ятаємо, будь-яка критика не на часі, будь-яка критика – це на руку ворога. Що відбувається?
Ти знаєш, е, суспільство заховалося за пропагандою, як за такою шторкою, да, де от, е, ну, просто можна е, заховатися від е, страхів своїх, від власних страхів. Тому що, ну, про що говорять люди? Вони кажуть: слухайте, ну нам подобається марафон, тому що ми, в принципі, не хочемо знати оцю до кінця оцю всю правду, яка там відбувається. Тому хай краще нам розповідають, що все краще, хай нам на, не, не називають кількість жертв, хай кажуть, що все буде добре, нас заспокоюють, та? Бо нас і марафон, і пропаганда, вона нас заспокоює. І це дозволяє насправді людям, які вже два роки споживають пропаганду, переважно пропаганду, ну, досить таки отруїти свої мізки. А що таке суспільство з отруєними мізками? Я думаю, ми просто можемо побачити, побачити на прикладі росіян і до яких наслідків це взагалі може призводити. Не тільки Росія, да? Це приклад там Північної Кореї, це приклад Радянського Союзу, який ми, напевно, що багато хто пам'ятаємо. І от, на превеликий жаль, ми самі не відчули, коли час було від пропаганди відмовитися. А от свободу слова захищати. Тому що, знаєш, з одного боку, в соціології знову-таки люди говорять про те, що свобода слова – це безумовна цінність. Тобто українці, в принципі, не хочуть боятися. Але сталося так, що головною емоцією в країні сьогодні є страх. І це страх людей знати правду, і це страх реальності, і це страх самих журналістів. І я про це теж, ну, це може не сподобається моїм колишнім колегам, але, знаєш, коли мені розповідають про те, що в редакцію просто приходять і вручають там повістки, і, відповідно, чоловіки, журналісти, ну, роблять все, щоб не зіпсувати стосунки, та, з владою, от, і через це стають просто супер-гіперкомпліментарними, то про яку свободу слова ми говоримо, якщо насправді доречніше, напевно, говорити про цензуру і самоцензуру.
Погоджуюсь з тобою, більше того, такі вручення повісток перетворили повістки на покарання. І е, коли влада дивується, а чому люди не хочуть мобілізуватися? Ну, тому що завжди спіймали когось в ночному клубі, повістка, хтось щось не так зробив, повістка, він погано себе поводив, повістка, він щось не те написав про президента Єрмака, повістка.
Угу.
Постійна повістка.
Хай йде в армію, хай йде в армію, пишуть телеграм-канали постійно.
Так. Але це пише дуже часто анонімний телеграм-канал. Дивись, але мене лякає трохи інше. А я нещодавно давав е, латишському ЗМІ інтерв'ю, і вони сказали, що помітно, як Україна трохи їм нагадує раннього Путіна. Я запитав, що саме? Знаєте, там теж е, спочатку боролися з олігархами, які були непідконтрольні, потім там е, задавили свободу слова, потім взяли під контроль е, всі канали інформації, а після цього Росія перетворилася на ту Росію, яку ми зараз бачимо. Я їм пояснював, що Україна не Росія, вони казали, що вони знають цю книжку Кучми, але технологічно все дуже схоже. В тебе нема такого відчуття, що хтось дивиться, дивиться на Росію і намагається відтворити кальку, але адаптуючи її під Україну.
Ну, хтось точно сповідує той стиль управління державою, я би так сказала, тому що, ну, дуже ти доречно взагалі згадав цю історію з олігархами. Вона, е, знаєш, марафон, він не виник як відповідь на війну. Марафон виник як е, відповідь на бажання влади контролювати телепростір країни. І ось це бажання, воно починалося з закону про деолігархізацію, який я завжди називала законом про підконтрольні медіа. Тому що там, до речі, навіть на рівні дефініцій про закон, там нічого не було там про антимонопольний комітет, про якісь інші речі, а зате на рівні дефініцій, що таке телеканали, як відбувається регулювання. Ви пам'ятаєте, що ти визнавався олігархом, якщо в тебе є ЗМІ? Це було ключовою умовою. І Нацрада отримувала повноваження взагалі відкликати ліцензії і надавати ліцензії тільки тим, кого Нацрада, тобто держава Україна, там, де чотири члени обов'язково президента і ще чотири від парламенту, дає теж частина президента, ця Нацрада мала визначати, чи ти можеш бути доброчесним власником. Тобто все відбувалося для того, щоб до виборів, наприклад, двадцять четвертого року підійти з контрольованим телевізійним простором. Тут сталася війна, і тоді ось так легко вдалося це зробити. Просто дуже легко, тому що сказали, так це ж нам потрібно для е, підняття духу там, для якоїсь там єдиної інформаційної політики, оце от все. Да? Тому що, ну, про єдину інформаційну політику по захисту українських інтересів, я думаю, не треба було говорити, що всі українські журналісти, всі українці готові були до цього докластися. Але це не означає, що два роки треба, тут ще один є момент, фінансувати цей марафон, а в нього входить там декілька телеканалів, там шість чи сім телеканалів, ну, треба от зараз їх перерахувати. Все це фінансується з державного бюджету. І там є приватні телеканали. І це абсолютна калька Путіна, тому що Путін, коли забрав у олігархів телеканали, він підсадив їх на гроші «Газпрому», на гроші депешок, державних підприємств фактично.
О,
Да? І от зараз ми теж забрали телевізійні канали фактично в управління держави і посадили їх на бюджетні гроші. Це два мільярди податків українців сьогодні, які могли б йти на зовсім інші цілі, але вони йдуть на телеканал «Рада». От це ж дуже цікава, і правда, останній, остання історія, коли ми знаходимо, що другого січня, понеділок, була, чи, чи це був там вівторок, да, вівторок, Було проведено конкурс і сто чотири мільйони компанія «Кінокіт», яка однозначно десь там пов'язана з Банковою, вона отримала для розроблення концепції телеканалу «Рада», концепції і якихось програм.
вівторок.
От чесно тобі скажу, в Верховній Раді ходить Т Р К «Рада». Вони там ходять своїми камерами, своїми журналістами, яких я знаю вже дуже давно, які там працюють дуже давно. Вони роблять продукт для Т Р К «Рада», який є частиною цього марафону загальнонаціонального. Да? Я просто компанію «Кінокіт» не розумію, що вона там робить. Але одна година ефіру там декілька тисяч гривень коштує.
Я добре розумію, вони гроші заробляють там.
Гроші заробляє, да. Тобто з бюджету. Ну це такий один приклад. Але, наприклад, телеканал Віктора Пінчука, ай сі ті ві, він теж отримує бюджетні гроші. Телеканал один плюс один Коломойського, він теж отримує бюджетні гроші. І це великі гроші. Телеканал «Ми Україна», який взагалі невідомо, хто за ним стоїть, але це журналісти з колишнього каналу Ахметова, там подейкують, які дуже швидко отримали ліцензію, там якийсь містер Фукс визнаний оцим доброчесним власником нашої Нацрадою, знаєш, який там теж колишній журналіст, тут цілий канал, це все. І вони моментально потрапляють в марафон, і вони теж отримують гроші. Канал Freedom, значить, теж частина марафон Суспільне, яке фінансується, в принципі, мало би захищено фінансуватися з бюджету, але так насправді не відбувається. Тобто це все гроші бюджету. Тобто ми не просто управляємо, а управляють дуже зрозуміло, вибач, там чорні списки, хто може туди потрапляти, всі ці теми, Мінкульт, пряма цензура. От причому не військова цензура. Тому що мені так подобаються оці відсилки до Ізраїлю, знаєш, коли говорять, так в Ізраїлі, подивіться, в них от вже стільки десятиріч існує, існує цензура. Я вивчала цю тему, я хотіла написати закон про військову цензуру, і це було би чесно. Тому що справді військові речі, вони повинні модеруватися військовими. В Ізраїлі це роблять генерали, це робить Рада військових, в яку політики взагалі не втручаються, не мають права дотичності. І Рада генералів каже, ні, оцей текст ви не надрукуєте, тому що він нашкодить нашим позиціям, він нашкодить нашим військовим, да, тобто або ви приберете його з ефіру, або взагалі це тему, яку не можна зачіпати. Окей, з цим би всі, всі погодилися, в нас існує політична цензура. Це взагалі-то річ, яка не виправдана навіть воєнним станом. Тому от я думаю, це такий, знаєш, великий комплекс, який дуже подібний до того, що ти описав насправді на прикладі Росії.
Дивись, я тобі дещо додам про Ізраїль. Я нещодавно давав інтерв'ю одному з ізраїльських каналів, пояснював, що в нас відбувається. До речі, вони запитували про закон про мобілізацію. Кажу відверто, я намагався от так от, щоб не підставити Україну, тому що про дещо ми говоримо тільки всередині країни. Так от, потім Я подивився, що, по-перше, до мене там були люди в, в студії, це місцеві політики, які є опозиційними. Це один з центральних каналів. Після мене були опозиційні і коаліційні. Все. І ніхто нікому не перекриває можливість спілкуватися зі своїми виборцями. Більше того, а в Ізраїлі є дійсно військова цензура. Вона полягається в трьох принципах. Перше, про армію говорять тільки військові. Всі інші говорять про армію тільки те, що дозволяють військові.
Дозволяють військові, абсолютно.
Про втрати і здобутки і операції військових кажуть тільки військових і після них всі інші.
Говорять військові.
Все. Це вся цензура, яка є. Більше нічого немає.
Це правда.
На політичні заяви ніякої цензури, на діяльність теж. І більше того, нещодавно там були розподіл грошей, і велика кількість людей була обурена тим, що отримали гроші якісь незрозуміле міністерство. Розрив в ізраїльському політикуму, розрив в ізраїльському телебаченні, але це на всіх каналах. Я щось не бачив в єдиному телемарафоні повідомлення про те, що якась державна компанія об'явила а, тендер і а, хоче за вісім з половиною мільйонів гривень купити моніторинг, хто лояльно ставиться до президента, до дружини президента, до її фонду, до Єрмака, до інших. Про лояльність. Ну да, це сто відсотків необхідно. До речі, під час війни я вважаю, що це найважливіші витрати. Нам не потрібні еф пі ві-дрони, нам не потрібні лопати, нам не потрібні навіть танки, нам потрібні моніторинги лояльності. Це підтримує Україну. Ще хочу собі сказати, коли
Лопати волонтерські мені сподобалося, до речі, сьогодні я прочитала просто зауваження кількох військових, які сказали, що, ви знаєте, в нас не тільки еф пі ві-дрони, в нас є лопати волонтерські, і вони, правда, теж важливі, що
дивись, два тижні тому я особисто передавав кірки і лопати нашим десантникам. Я особисто, в них немає, я це знаю.
Mm.
Коли я служив в сімдесят другій бригаді, ми їздили за лопатами в Дніпро, які лопати нам надавали, надавали поліцейські. Поліцейські нам дали лопати, тому що нам нема було, не було чим копати.
Чим копати? Mm.
Це правда, ще раз кажу. Тому коли пані Маля розповідала, у нас там оборонні споруди були, які споруди були? Якщо б у нас не було лопат, ми б нічого не викопали. Так от, повертаючись до олігархів, ти знаєш, мене дуже дивує. Ну от дійсно, я не можу зрозуміти, чому ти обурена. Дивись, якщо не будуть фінансувати олігархічні канали, це ж олігархи повинні свої гроші бути віддати. Ну як? Ну це ж ненормально. Ну як олігархи гроші?
Треба їх врятувати, помогти їм в ці тяж-, тяжкі часи, правда?
Так, такі часи часи.
Мгм.
Держава повинна підтримати кожного олігарха, підставити своє плече. Це потрібно державі більше, ніж щось інше. А чому? Тому що в обмін на це олігархи проявляють лояльність. Їх канали розповідають, що в Україні рожеві поні гадять веселками, а у владі немає корупції, хабарництва або чогось іншого. Лояльність купується і так само, не тільки через виділення якихось ліцензій або надання якихось фінансувань, ні-ні-ні. Не тільки в обмін на колесні пари по дуже високій ціні, які закуповує у одного олігарха Укрзалізниця. Навпаки, ще може бути питання, наприклад, фінансування його каналів. І тоді ми розуміємо, що так купують лояльність. Але це вже було. Це вже було в Росії. Вік, ну там же саме так і відбулося.
Так.
Тому в мене запитання головне, а чи є якісь запобіжники?
Слухай, ну дивись, ти сказав, на ізраїльських телеканалах була ця інформація. В нас же ж немає телеканалів в ефірі. У нас є тільки там декілька регіональних, там лишився Т Р К Київ, лишився двадцять четвертий канал, вимкнули прямий п'яте еспресо з цифрового ефіру, і лишився єдиний марафон. Все, от буквально це все. Ну, там в якихось обласних центрах ще якісь там є Аверс близький до Палиці, там є якісь там е, Пінчука канали, здається, в Дніпрі. Але, в принципі, є один, один канал зараз. У нас навіть немає ось цієї конкуренції, там просто дні поділені. В один день один телеканал робить е, по тим темам, узгодженим з Мінкультом, е, ефір, да? В інший канал, в інший день інший канал. Тобто навіть ось цієї різноманітності і навіть цієї плюра... цього плюралізму немає. Ну, з цим треба було просто завершити. Чи, чи що, що з цим робити? Ну, треба було це зупинити. Насправді, через декілька місяців вже єдиний марафон себе вичерпав. Треба було пропонувати інші продукти. Треба, якщо ми хочемо мати якусь, знаєш, державну інформаційну політику, ну, треба відходити від оцієї єдиної концепції побєдобєсія, вибач. Тому що, знаєш, а тепер дивуються, а чого люди в армію не хочуть йти? Чому мобілізація в нас провалюється? Та як чому вона провалюється? Якщо ви розповідаєте два роки про тотальні перемоги, про чмобіків росіян, які нічого не здатні, про каву в Криму, коли там, вибач, в тому єдиному марафоні два роки немає фактично військових, там є люди, які точно ніяким чином не дотичні до е, оборони країни, але своїми бравурними заявами, знаєш, зробили собі там якісь рейтинги і появляються там просто щоденно зі статусами якихось радників, і взагалі ні за що не відповідаючи в країні, навіть не маючи там якогось, ну, жодного легального статусу. Це не є статус, розумієш, відповідальної особи, тому що міністр, він відповідає за те, що він говорить. Речник там Генштабу, він відповідає за те, що він говорить, а радник говорить просто про все. І потім скажи йому, що він там, е, вони інколи, знаєш, про міжнародну політику роблять заяви, які на голову важко натягнути, та? І е, псуючи стосунки з партнерами. Але Саме ці люди зараз в марафоні. Там дійсно значно менше військових, ніж мало би бути. Там значно менше інформації, яка справді цікавить людей про реальну ситуацію сьогодні, да, з, вибач, з обороною держави, тому що, ну, є проблеми, про них треба відверто говорити. Ну, тобто я вважаю, що українці, ну, достатньо дорослі люди або мають стати дорослими, зрештою, для того, щоб вижити банально. Ну, тому що коли йдеться про виживання, ну, ну досить розповідати казки, знаєш, і оце годувати всіх цими цукерочками а, про те, що тільки от заспокойтеся. Ну, і ця інформаційна політика за два роки, вона врешті-решт призвела до того, що ми маємо. Коли люди кажуть, що це має кудись іти? Ну, у нас є професійна армія, вона перемагає скрізь там, да. Мій сусід, я от зустріла його, а він мені каже, слухай, ну, там же нашим хлопцям хтось не дає до Криму все-таки зайти. Ну, от вони ж вже ж готові, можуть, а їх же стримують. Я кажу, так а хто стримує? Е, ну як хто? Хтось достримує, не дають їм, це ж все політиканство. От, я говорю, ви звідки це взяли взагалі? Та? Тобто, може, ви знаєте якусь реальну ситуацію там, яка є сьогодні? Ви розумієте, що таке форсувати Дніпро, ви розумієте, що таке закріплюватися там на, на лівому березі за Дніпром, якщо вже там іти про те саме? Та, ні, я знаю, що там все, все прекрасно, це там хтось їх стримує. Ну, тобто, у людей виникають якісь ілюзії, насправді, стосовно реальної ситуації. Вони кажуть, ну, так як ми можемо зараз перемогти, давайте ми це зробимо. Да? Тому що їм, їм про це два роки розповідає єдиний марафон, а не говорить про те, що в нас екзистенційна війна не закінчилася, насправді, правда? Ну, от за існування держави Україна, тому що в нас суперсерйозний противник, це ядерна держава, яка може там і тактично ядерну застосувати. І це. Тобто ми про це воліємо не говорити, ми воліємо, знаєш, всіх заспокоювати постійно. Тут себе вичерпало, це треба завершувати, це треба закривати. Треба влаш... нарешті починати в ефірі, як це було завжди, випрацьовувати варіанти рішень. От відверта розмова і дискусія, вона для чого потрібна? Для того, щоб зняти проблему, правда? Інколи от гласність, даруй, це теж такий ще термін з часів перебудови, але він просто виявляв проблеми і робив так, що, власне кажучи, ці проблеми просто змушені були вирішувати. А сьогодні проблем дуже багато, вони пов'язані, прямо пов'язані з життям людей. Тому що коли не робляться дрони, і коли я не знаю, я народний депутат, я не знаю, куди пішли сорок два мільярди, скільки за них закуплено тих дронів, чи ті дрони поставлені у війська, ніхто не дає відповіді, розумієш? Тобто це тільки через публічні збурення ми можемо отримувати відповіді. А від кожного цього дрона залежить життя наших військових і залежить їх можливість вражати ворога насправді. І гроші передані, дронів нема, всі мовчать, і ми робимо вигляд, що все добре. Ну, напевно, не добре.
Дивись, ми тут нещодавно рахували, що якщо всі сорок мільйонів, мільярдів було використано на еф пі ві-дрони, то це не багато, не мало, десь два мільйони сто тисяч дронів. Ти уявляєш, фактично всю російську армію можна знищити декілька разів. Тоді дуже цікаве запитання, все ж таки, де переважна більшість грошей, чому і далі дрони та мавіки постачають в армію саме волонтери, і як, як відбувається, що Шмигаль офіційно каже, ми викупили шістдесят відсотків мавіків, які вони виробили, а компанія, яка виробляє мавіки, каже, ваш прем'єр-міністр брехло, і це неправда. Взагалі це ганьба на рівні світу, тому що всі зараз знають, ну, у нас прем'єр брехло. Раніше тільки ми це знали, а зараз це знають вже всі. А я хочу звернутися до наших глядачів. Якщо вам подобається цей ефір, якщо ви ще не підписані, то допомагайте, будь ласка, каналу. Підпишіться. Це потрібно дійсно, щоб співпрацювати з алгоритмом YouTube, щоб якомога більше людей побачили це відео. Тому, будь ласка, зараз натисніть підписатися. Натисли? Дякую. І вподобайка, комент і поширення. Комент, напишіть, звідки ви. Нам завжди цікаво географія наших глядачів. Ми передивляємось її і розуміємо, коли, куди доля закинула наших громадян. А, Вік, скажи мені, будь ласка, а от повертаючись трохи-трохи до єдиного телемарафону, а, все ж таки, хто заробляє на ньому? Тому що постійно скандали з єдиним телемарафоном в Фрідомі. Замість того, щоб відновити іномовлення і фактично віщати на англійській, французькій, німецькій, іспанській, італійській, арабській, єврейській, китайській, на всіх мовах, щоб перекривати російську інформаційну пропаганду, ми цього не робимо і виписуються гроші, немалі гроші, на цей Фрідом, постійно те ж саме, якісь серіали, якісь постійні шоу а, близьких людей до президента, наприклад, пані Олени Кравець, ще щось. В мене до тебе запитання. А це зроблено що, як годівничка для своїх, чи все ж таки хтось повинен, я не знаю, зрозуміти, що це потужний ресурс, який може наповнювати українськими наративами західний інформаційний простір?
Знаєш, ну дуже правильно поставлене питання, це такий мій біль, тому що, ну, я писала закон про іномовлення, і там якраз була норма про іноземні мови не менше п'ятдесят відсотків там англійської мови, бодай, але потім все це просто-напросто перекреслили, зробили телеканал російською мовою, бо так простіше. Простіше мовити російською мовою, простіше мати ілюзію, що всередині країни завдяки російській ви отримаєте прихильність е, там е, якоїсь частини України, а з цією метою створювався цей телеканал ще до війни. А потім всім розповідати, так під час війни ми ж росіян переагітовуєте. Серйозно? Ви когось можете переагітувати з росіян? Почитайте їхні пабліки, що вони взагалі пишуть. Так? Але те, що ми при цьому втрачаємо аудиторію іспаномовну, арабомовну, отой весь глобальний південь, про який багато говорять, та навіть, навіть наших союзників Британію і США, це величезна проблема. Я тобі скажу, що я от буквально ці дні консультувала одну компанію, піар-компанію британську, яка робить зараз проєкт на підтримку українських полонених Азову. І от ми там говорили про медіакампанію, як підтримати, як, власне кажучи, зробити ось цю Міжнародну таку, да, кампанію про те, щоб був міжнародний тиск на те, щоб Росія все-таки пішла на обмін азовців, все-таки кілька тисяч людей перебувають в полоні і вже дуже довгий час, і це величезні трагедії просто людські. І, і вони пішли записувати, значить, на вулицях Лондона, вони пішли записувати британців, чи знають вони щось про Азов, чи знають вони, власне, про полонених Азову, полонених в Маріуполі. Нічого, вони не знайшли таких людей. Тобто цієї інформації просто-напросто немає, ніхто не знає. І дуже складно робити такі речі, але їх треба робити. І ось це мала би бути місія іномовлення. Та, може, в це там не було би якогось яскравого е, такого ток-шоу, да? Але, е, ну, слухай, в нас стільки зараз є новин, які були б цікаві західній аудиторії, і в нас стільки є контенту, в нас стільки є відео про російську пропаганду, про те, як це працює, про інформаційну війну, про технології, про сучасну війну, про наші там, зрештою, і здобутки. Ось це треба перекладати англійською і іспанською. Ну, замість цього ми, до речі, зняли такий серіал «Незабудка». Тобто ми ось про той, про того, господи, прости, як же той Поворознюка серіал таки збили. От, але, як, як виявилося, все-таки Мінкульт не відкликав кошти з серіалу «Незабудка», і там якийсь черговий, значить, серіал про те, як от розгортаються якісь ліричні історії. Ну, що тобі сказати? Ну, тобто, ну, те, що точно ніщо не формує, да? Не формує якогось ідеологічного базису, не формує якийсь, знаєш, такий, ну, правильний ідеологічний міф, який сьогодні Україна потребує. А те, що, до речі, постійно робить Росія. Тому що, ну, я тобі скажу, що я справді вже дуже давно відстежую саме російську пропаганду і пробую її аналізувати. Я тобі там зараз можу розказати, що роблять вони, ну, зокрема, в кіноплані. Ну, кіно – це самий простий спосіб впливу на маси, да? І очевидно, що через серіали доноситься дуже багато речей. От зараз в них взагалі тренд пішов про исконно русские ценности. І от вони знімають серіали про те, як же погано взагалі з сімейним правом, там, ну, з правами дитини, про те, як дітей забирають якісь органи опіки за кордоном, і тільки в Росії ці діти можуть почуватися спокійними. Ну, там іде, звичайно, треш і ужас, але він точно має під собою оце ідеологічне підґрунтя. Да? Тобто от у нас є якісь русські цінності, сімейні цінності, от все таке. Ну, а ми взагалі що пробуємо донести? Ми зараз можемо створювати дуже багато, у нас є підстави, ми справді сучасні світові герої, українці. От ті люди, які просто-напросто взяли зброю в руки і е, творили дива, насправді, протистоючи російській, е, ну, величезній воєнній машині, там, яку називали Другою армією світу, яка е, має, ну, ті е, зразки озброєнь, яких немає. І от наші люди, та, наші воїни змогли їх зупинити. Ну, ми правда маємо, і це не міфи, це реальність, це правда. І доносити це для створення іміджу України як країни справді унікальних людей, як країни, де є надзвичайно сильна армія, яка потрібна сьогодні Європі, яка потрібна сьогодні союзникам, яка єдина насправді армія світу, окрім російської, яка має досвід такої великої війни. І це, ну, потреба в Україні виникає для того ж НАТО. Це можна формувати громадську думку на Заході. Ми цей інструмент не використовуємо зовсім. Можу мільйон ще речей пере, перерахувати, що нам потрібно було би, а ми цього не робимо, тому що дійсно в нас є подружки, яким потрібно просто свої ток-шоу закривати.
Хочу підтримати тебе в питанні того, як працює російська пропаганда. Теж займаюся моніторингом фактично всіх варіацій російської пропаганди сьогодні і відслідкували дуже цікаву історію. Російські федеральні театри отримали листи від Мінкульта Росії, я зачитаю, мовою оригіналу, с информацией о планируемых изменениях госзаданий. Госзадание изменяется от количественных показателей к качественным. Вместо посещаемости будет учитываться и речь будет идти о создании произведений, направленных на российские духовно-нравственные ценности. Театрам рекомендуется ориентироваться на текст указа Путина об утверждении основ государственной политики по сохранению и укреплению традиционно российских духовно-нравственных ценностей. Я розумію, що в Україні на це звернуло увагу, дай Боже, десять людей. Але я ж розумію, що буде далі. Далі будуть створювати...
А ти, до речі, зауважив, що там найбільший скандал – це ця Настя Івлєва, яка порушила сімейні цінності, і вся пропаганда включилася просто.
Так, так. От це дуже цікава історія.
Угу.
Але ми відмоніторили.
Пошук ідентичності певної, да, і русських цінностей, щоб пояснити, за що вони воюють.
Ми відмоніторили.
Так, да.
Ми відмоніторили. По-перше, в серіали почали вкладати а, а, героїв, які, саме героїв, які повернулись з ес ве о, з війни, які розповідають, що якщо б ми це не зробили, нас би знищили, нас би вбили.
Так, так.
Ми бачили поляків, ми бачили е, афроамериканців, ми бачили геїв, вони всі хочуть нас поработити. Далі, наприклад, є такий дуже популярний серіал в Росії «Пацани», і там в кінці приходить головний герой до цих поранених, справжніх поранених, і це інтегровано в серіал, в сценарій. І от такі моменти постійно. Якщо раніше в кожному серіалі пригадували, я відвезу тебе в Крим, Крим наш, це був наратив, який використовувався, то зараз, о, мужик повернувся за свого, був на СВО, о, мужик. От це прописана така, це прописаний стереотип, того, як повинна сприйматися суспільством війна в Росії.
Угу. Угу.
І цим займається. А в Україні
А я тобі сказала, в марафоні цього нема, правда, взагалі.
так, цього немає. І, до речі, ти знаєш, чого мені не вистачає в Україні? Мені не вистачає фільмів. Мені не вистачає фільмів про братчиків, які загинули, на жаль. Мені не вистачає фільми про Да Вінчі, фільми про Лівшу, комбріга, комбата третього батальйона сімдесят другої бригади. Мені не вистачає фільмів про Хаммера. У нас героїв, до речі, і живих багато. Мені не вистачає про все це фільми. До речі, ми могли би зняти українську Фауду про Кримський міст, і воно би було.
Так, і, і навіть бодай де, документалку, бодай документалку.
Так, і це було би на Netflix, це б було б кращою пропагандою України. Це був бачив весь світ, але цим не займаються. На жаль, у нас незабудки, Поворознюки і тихі вечори з Оленою Кравець. Ну, що я хочу сказати, що хотіли, то і отримали. Зато посміялися. А, до речі, ти знаєш, я тобі хочу ще один сказати такий маленький нюанс. Росія вкладає величезні гроші в пропаганду, а у нас вкладаються гроші, величезні гроші в проекти друзів Офісу Президента. Відчуй різницю.